Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Почну із простого запитання. Чи не задавалися ви запитанням, куди поділися всі реформатори охорони здоров'я? Ну, принаймні, де зараз Уляна Супрун, її заступники, Лінчевський, Ковтонюк і інші члени команди? Хто зараз взагалі займається реформою і де ділися публічні люди, спікери? Невже все вже зроблено і невже більше немає про що говорити? І відповідь на це запитання є. Значна частина публічних людей, спікерів кудись зникли. Складається враження, що як тільки вони втратили посаду, разом з посадою вони втратили інтерес до предмету. Більше їх не цікавить охорона здоров'я. Я, наприклад, нічого не чую про Уляну Супрун. Вона більше не веде свою сторінку. Вона дуже багато мала а, інтернет-залежних людей, чи я не знаю, як це сказати, залежних від неї людей, від її простоти, від її а, сміливості. І вони дуже плакали, ці люди, я пам'ятаю, що Уляна Супрун більше не буде вести свою сторінку на Фейсбук і не буде рекомендувати всім сидіти на холодному. Потім ніхто більше не пише книжок, як що має бути в охороні здоров'я, і ніхто їх не розповсюджує на зразок там Романа Скрипіна і так далі. Тобто складається враження, що всі ці люди займалися реформою охорони здоров'я тільки тому, що вони або займали якусь посаду, або тому, що вони мали бюджет. Як тільки бюджети зникли і посади зникли, то вони теж кудись дифузно розсмокталися. Більше цих нібито людей як немає. Але не всі ж люди залишилися без посад. Є люди, які отримали посади. І якщо ви отримали посаду, то це ж не означає, що ви можете просто ходити в бухгалтерію чи там в касу і отримувати гроші. Потрібно періодично доводити свою потрібність і необхідно щось продукувати. І як би ви не сумнівалися в своїх діях, їх потрібно виставляти публічно. Інакше не можна довести свою потрібність. І ось у нас двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в стінах Міністерства охорони здоров'я, я так розумію, можливо, в іншому якомусь приміщенні, відбулася стратегічна сесія, В Національній службі здоров'я. А, це на вулиці Степана Бандери, я згадав. Називається «Спільне бачення розвитку програми медичних гарантій дві тисячі двадцять шість». І на цій сесії збиралися, зібралися шановні люди. Ну, от я бачу а, Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. А потім Євген Гончар, він уже дослужився до заступника міністра охорони здоров'я. Були представники від Міністерства фінансів. І, звичайно, я без підпису впізнаю Павла Ковтонюка з його графіками і його доповіддю. А також була Ірина Кондратова, я її теж десь пам'ятаю, вона займається питаннями безпеки матері та дитини. Ну, і як казали в радянських агенціях на зразок ТАСС, агентствах на зразок ТАСС, і дорогі, і дорогі члени Політбюро, і також офіціальні лица. Я сьогодні хочу поговорити про, як ви зрозуміли, стратегію первинної е, програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять шостий рік. Почну я, звичайно, з претензії, претензії на формування політики і претензії на формування спільного стратегічного бачення. У нас склалася дуже дивна ситуація, коли слово політик і взагалі все політичне, воно використовується в негативній конотації. Я пригадую цих людей, які зараз е, зібралися розробляти стратегію, вони завжди говорили, що з політиками дуже важко. А вони переслідують якісь мелко-буржуазно, чесно-суфническі інтереси. І взагалі це якась категорія дуже шкідлива для українського суспільства. А от експерти і інші лідери громадської думки – це дуже корисні люди для України. Особливо, якщо ці експерти десь підживлюються від фонду відродження чи інших структур, які залежать від американського держдепу. От вони – це саме те, що потрібно. Е, і незважаючи на м, негативний шлейф і негативне ставлення до політиків, чомусь люди, які позиціонують себе експертами, говорять не про експертизу як результат або плоди свого продукту, а вони говорять про формування політик.
Вони нас переконують в тому, що мають формуватися в якихось там сінктенках чи ще якісь там слова у них є модні, формуватися політики, спеціальні політики в охороні здоров'я, які би несли користь і громадянам України, і, звичайно, самим грантоїдам. Це теж треба, щоб внесли користь. Не, не експертизу вони продукують, а політики. Яким чином і чому експерти продукують стратегії і політики, ну, для мене якось складно сказати. Ну, менше з тим, я переходжу вже до суті розмови, до предмету. Отже, я буду цитувати деякі витримки з цього повідомлення. Це офіційний сайт Національної служби здоров'я України. І побільше, звичайно, таких доповідей. Я хочу сказати, що скромно, дуже скромно, як на мене, представлено результати цього бачення. Можливо, щось приховується від нас, шифрується. А можливо, просто нічого сказати. Я не знаю, з чим пов'язана ця скромність. Отже, Національна служба здоров'я України спільно з Українським центром охорони здоров'я провели чомусь абревіатуру англійською мовою ю ейч сі. Яким чином Український центр охорони здоров'я шифрується англомовною літерами, для мене якось складно сказати. Отже, всі вони разом провели стратегічну зустріч, щоб сформувати бачення розвитку програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять шостий рік. Ще раз підкреслюю, що бачення формується політиками. Експерти просто проводять експертизу бачень. Ну, напевно, ці люди вже вийшли на інший рівень, вони вже не, не експерти. Серед головного – визначити нові підходи до розвитку системи, узгодити позиції ключових стейкхолдерів. Я завжди хочу, у мене таке є нескромне запитання, я людина з села, я не можу зрозуміти, а хто такі стейкхолдери? Ну, я знаю, що стейки є отут тут поруч ресторан стейків, це холдери, які їдять стейки. Не можу зрозуміти, чому тексти і промови перенасичені якимось нікому незрозумілими словами. Що означає, от ви вдумайтесь тільки в це. Серед головного – визначити нові підходи до розвитку системи, узгодити позиції ключових стейкхолдерів. Як це узго-, кого позиції? Хто це такі? Хто ці люди? І сформувати практичні рішення, які також стануть основою для роботи у наступні роки. Захід об'єднав представників ен ес зе у, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства фінансів, міжнародних партнерів, експертів Ради ен ес зе у, Ради громадського контролю, пацієнтських організацій та органів місцевого самоврядування. Ну це ж треба. Такий склад учасників створив унікальну платформу та для відвертої та конструктивної дискусії щодо планування програми медичних гарантій. Це взагалі центр відвертості, я хочу сказати. Ці люди, які там зібралися, це найвідвертіші, найчесніші люди. Голова ен ес зе у Наталія Гусак підкреслила, що зустріч є лише стартом нового формату роботи над розвитком програми медичних гарантій. Команда ен ес зе у запропонувала подивитися на програми, на програму під іншим кутом. Не лише через фінансові показники, пакети чи кількість послуг, а через кінцевий результат для пацієнта. У мене виникає запитання, а до цього як, під яким кутом дивилися? Виявляється, ну це явка з повинною. Тобто, виявляється, Гусак зізналася в тому, що на програму е, е, медичних гарантій Пе Ем Ге завжди дивилися через фінансові показники. Але от тут, нарешті, дві тисячі двадцять п'ятого року, на дві тисячі двадцять шостий рік, запропонували подивитися під іншим кутом. Не через фінансові показники, а через кінцевий результат для пацієнта та ефективність системи загалом. Ну це ж треба, не минуло і восьми років, з дві тисячі шістнадцятого, чи скільки там уже, чи дев'яти, як вирішили подивитися на це все під іншим кутом. Важливо зрозуміти, що стоїть за цифрами, які реальні зміни відчувають люди, як інвестиції у сферу охорони здоров'я впливають на якість та доступність допомоги. Мене завжди дивувало слово це інвестиції у сферу охорони здоров'я. Які інвестиції в сферу охорони здоров'я? Інвестиції – це комерційне слово. Використання бюджетних грошей, фінансування системи охорони здоров'я бюджетними грошима – це не є інвестиції. Це є виконання соціального обов'язку держави перед громадянами. Це не інвестиції. Інвестиції мають на меті отримання прибутку і привласнення цього прибутку, і розподілу прибутку, як вони пишуть, між цими стейкхолдерами, між інвесторами. Ми прагнемо бачити програму медичних гарантій наскрізь від первинної медичної допомоги до реабілітації і паліативу. Ну це ж треба. А як наскрізно, як глибоко збираються вони дивитися, зазначила голова ен ес зе у. Отже, за словами Наталії Гусак, ключова місія зустрічі – відверто та критично проаналізувати роботу системи, спільно знайти шляхи для її вдосконалення та закласти основу для оновлення моделі реалізації первинної, е, перепрошую, програми медичних гарантій.
У свою чергу Євген Гончар, заступник міністра охорони здоров'я, окреслив бачення МОЗ щодо стратегічних напрямків розвитку програми. Він відзначив важливість зосередження зусиль на підвищенні доступності медичної допомоги, покращенні якості послуг та ефективному використанні коштів. Окрему увагу було приділено розвитку первинної та екстреної допомоги, а також двом пріоритетним сферам – серцево-судинним захворюванням і материнству та дитинству. Хочу на цьому зупинитися. І ще раз нагадати, що таке програма медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це чистої води редукція соціальних зобов'язань держави перед населенням або перед громадянами України. Що таке редукція? Це заниження і а, свідоме зменшення зобов'язань. І є такий термін редукціонізм, спрощення. Тобто в дві тисячі вісімнадцятому році в результаті цієї редукції або редукціонізму держава спростилася до чотирьох напрямків. Ангіоневрологія – це інсульти ішемічні, геморагічні, серцево-судинні захворювання, акушерство, пологи і неонатологія. Все, на цьому все закрилося. Тобто вся хірургія без винятку. За стоматологію я навіть мови не веду. Тобто хірургія, щоб ви розуміли, це і травматологія, і урологія, і офтальмологія, і нейрохірургія, і судинна хірургія. Ну, коротше кажучи, вся хірургія е, взагалі не входила в пріоритети. І там тариф був визначений на рівні чотири тисячі шістсот гривень. Там тільки витратники для простої там, травматологічної операції, щоб в операційну зайти, п'ять тисяч гривень. Просто витратники. Я вже не кажу про якісь титанові пластини для остеометалосинтезу чи ще якісь речі, які були потрібні. Тобто для того, щоб провести операцію, щоб всі розуміли, про що мова йде, потрібно було так тисяч тридцять гривень до сорока тисяч. А держава виділяла чотири тисячі шістсот гривень. Все, крапка. І от в, в такому режимі у нас працювали е, П М Г, програма медичних гарантій. Тобто, що хочемо, те робимо, що хочемо, те фінансуємо. Вирішили собі фінансувати чотири напрямки, тепер уже зійшли до, ну, тут пишеться до двох, до трьох напрямків. Наше завдання, щоб пацієнти отримували якісну допомогу, лікарі мали ресурси для її надання, кожна гривня бюджету використовувалася ефективно та прозоро, наголосив він.
До обговорення фінансового контексту програми медичних гарантій долучилася Леся Іванищук, директорка департаменту видатків бюджету гуманітарної сфери Міністерства фінансів. Я би ще додав пару слів для лаконічності і простоти посади. Ну, звичайно, я іронізую. Вона проінформувала про ключові показники державного бюджету та наголосила, що попри складні умови воєнного часу та пріоритизацію сектору безпеки і оборони, держава зберігає стабільне фінансування медичної сфери. Я в цьому моменті хочу зупинитися і підсвітити один важливий момент. Участь Лесі Іванищук, представника а, Міністерства фінансів, є ну, не, не випадковою. А, фактично зберігається головне правило, що бюджет охорони здоров'я фінансу-, формує Міністерство фінансів. Так було з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Фактично Комуністична партія Радянського Союзу була замінена на Міністерство фінансів. Міністерство фінансів було дороговказом, головною скеровуючою силою, яка повідомляла Міністерство охорони здоров'я, яким має бути бюджет і що потрібно зробити для того, щоб вписатися в ці цифри. Фактично спускала просто цифру знизу. Задача Міністерства охорони здоров'я, всіх цих людей, які тут збиралися, не турбувати у фінансовому сенсі і не дратувати Міністерство фінансів. От скільки сказало, стільки і буде. І ви повинні от в ці цифри, в цю суму якось вписатися. Ніхто не відстоює і не лобіює бюджет Міністерства охорони здоров'я. Я вас в цьому запевняю і переконую. Тому всі турботи про народ, всі обговорення про стратегію первинної е, програми медичних гарантій – це все така позірна річ, ілюзорна, не удавана така турбота, яка насправді ну, не існує. Це, ця практика як була, так вона і залишилася. Це важливо розуміти. За останні п'ять років обсяг, обсяг видатків на програму медичних гарантій зріс більше, ніж у півтора рази. Це свідчить про те, що, незважаючи на всі виклики, держава послідовно підтримує програму медичних гарантій як один із ключових пріоритетів, підкреслила вона. Ну, про турботу держави ми всі давно знаємо. Вона в такому ж напрямку і продовжується, ця турбота. А Леся Іванищук наголосила, що у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік враховані першочергові потреби, визначені ен ес зе у та МОЗ, зокрема на програму медгарантій сто дев'яносто один і шість десятих мільярда гривень. Багато це чи бага-, чи мало? Якщо врахувати, що рекордним був у нас Рекордним, рекордним у нас був передвоєнний рік, вірніше, на дві тисячі двадцять другий рік було закладено майже двісті мільярдів на, на всю систему охорони здоров'я при курсі долара двадцять сім гривень за один долар. Зараз майже сорок два. А я би не сказав, що щось суттєво змінилося. Я не знаю, який повний бюджет Міністерства охорони здоров'я, я не думаю, що він сильно перевищує там за двісті мільярдів. Тобто, насправді, реально нічого особливого не змінилося, враховуючи знецінення гривні, девальвацію гривні. Далі учасники сесії зосередилися на аналізі демографічних тенденцій, які визначатимуть потреби системи охорони здоров'я у найближчі роки. З презентацією виступив Павло Ковтонюк, співзасновник Українського центру охорони здоров'я. А, це, виявляється, якась громадська організація ю ейч сі. Він наголосив, що нині найбільша частка, цікаво, а чого, а де дівся Діма Шерембій і громадська організація «Пацієнти України»? Я вважаю, що вони теж серйозно могли долучитися до обговорення. Це насправді люди із стратегічним мисленням, і стратегічним баченням. Непорядок. Непорядок. А от Ковтонюк висловив, наголосив, що нині найбільша частка населення – це люди працездатного віку, які формують податкову базу та фінансують систему. А, проте протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років ця когорта поступово перейде в категорію пацієнтів, які потребуватимуть дедалі більше медичних послуг. Мені навіть дивно, дивно, що Павло Ковтонюк не запропонував для забезпечення програми медичних гарантій через десять-п'ятнадцять років завести сюди людей з Бангладешу або з інших країн Африки. Навантаження на програму медичних гарантій зростатиме щороку, споживачів медичних послуг ставатиме більше, а платників податків менше. Це головний тренд, який потрібно враховувати при плануванні програми медичних гарантій, сказав Павло Ковтонюк. Тому треба, ясно, що готуватися до гіршого і готуватися до е, самофінансування. Я так розумію. Е, також він, і винні, звичайно, в цьому ми самі. Ну, хто ж? А також він говорив про значний обсяг прихованих потреб, які ще не покриває Пе Ем Ге. Ну, це непоганий підхід. Виявляється, що є визнання, що значну кількість потреб ще не потр-, не покриває програма медичних гарантій. І як тільки ввести або спробувати забезпечити нову потребу приховану, то з'являється, то одразу це стає відчутно і зростає кількість звернень, що демонструє глибину цих невидимих потреб. Невидимих потреб. Тобто потреби для них є невидимими, і вони дуже бояться вводити якісь нові це саме гарантії, тому що одразу це викликає, втягне за собою фінансові витрати. Стратегічні теми зустрічі лягли в основу презентації голови ен ес зе у Наталії Гусак та радниці голови служби Ірини Кондратової, які стосувалися двох ключових напрямків дискусії серцево-судинних захворювань, материнства та дитинства. Зокрема, голова ен ес зе у представила детальний аналіз надання допомоги пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями у групі ризику сорок плюс. Сьогодні близько дванадцяти мільйонів українців, але повноцінну профілактичну допомогу отримує лише частина – двадцять сім відсотків чоловіків та тридцять шість відсотків жінок. А контрольований артеріальний тиск мають лише тринадцять пацієнтів, дванадцять і дев'ять пацієнтів, процентів пацієнтів з гіпертонією. Цікаво, а ну, в результаті чого такий низький відсоток охоплення взагалі цими профілактичними програмами? Щось не розкрита суть, до чого це повідомлення. За останні роки вдалося покращити маршрут пацієнтів і результати лікування. сімдесят два відсотки пацієнтів з інсультом доставляють безпосередньо до законтрактованих закладів. Частка тромболітичної терапії зросла з трьох відсотків до п'ятнадцяти і семи відсотків. Серйозно. А ендоваскулярних втручань до трьох з половиною відсотків. Щось, да, не дуже. А наступним кроком у дві тисячі двадцять шостому році стане запуск нової системи фінансування кардіохірургічних послуг, розширення селективного контрактування та посилення реабілітації, щоб пацієнт мав підтримку на кожному етапі. Другий фокус стратегічної сесії – тема материнства і дитинства. Ірина Кондратова, радниця голови ен ес зе у, презентувала дані, які показують ключові виклики у цій сфері. Нині шістсот сімдесят два заклади надають антенатальний догляд, але середня кількість вагітних на обліку лише двісті п'ятдесят п'ять пацієнток на заклад, що створює баланс у навантаженні, дисбаланс у навантаженні та впливає на якість послуг. Водночас лише п'ятдесят три відсотки вагітних отримують необхідні У З Д в межах програми медичних гарантій. Ну, хоч це зізналися. Тому багато жінок змушені шукати ці послуги у приватному секторі. Тобто, незважаючи на те, що е, Нібито це пріоритет, причому редукований пріоритет, все одно тільки на п'ятдесят три відсотки він виконується. Отже, ми бачимо, що система працює нерівномірно, десь послуг забагато, десь їх бракує, а жінка врешті часто залишається сама зі своїми проблемами, зазначила Ірина Кондратова. Ну, отже, в такому стилі це вже, в принципі, закінчення цього, цієї публікації на сайті ен ес зе о. Я думаю, що вам стала ясна і очевидна картина, що нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі.